Поспішаю до того села, де я радість пила з джерела, де росла й обирала стежки, поспішаю дім до батьків, поспішаю до маминих рук, щоб не терпли вони від розлук. Бачу часто в щасливому сні сині татові очі ясні, очі ясні. Я багата, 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 бо живі ще й батько, і мати, молять гарне мені майбуття, а для них я і нині дитя. Я багата, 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 бо навчили і батько, і мати, що хороша чужа сторона, а домівка в мене одна, що хороша чужа сторона, а домівка в мене одна.
Діджей Джедай! Він інопланетянин з країни класних мелодій. В його венах пульсує драйв і серце б'ється у ритмі шаленства. Улюблений, неповторний діджей Джедай та Ярослава Руденко!
Під моїм вікном зеленим розквітав бузок. Чом до мене не приходиш, милий мій дружок? Світ пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий, Я іду, тебе немає, сумно так мені, лиш бузок напоминає очі чарівні. Світ плакучий білий, коханий мій, зрозумій. Світ плакучий білий, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій. Щиро дякуємо. Я дякую Ігорю теж за чудові ремікси українських народних пісень. І ми хочемо представити іще одну нашу українську народну пісню в сучасній обробці, яка дуже близька для мене, тому що вона має назву «Ой, мамо, люблю Гриця». Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, ой, мамо, люблю Гриця, ой, мамо, люблю Гриця, ой, мамо, люблю Гриця, люблю Гриця молодця. Люблю Гриця, Гриця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриця. Люблю Гриця. Та косив батько, косив я, викосив батько солов'я, соловею саду канарею. Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина кува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Ой, мамо, люблю Гриця. Ой, мамо, люблю Гриця. Ой, мамо, люблю Гриця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, в понеділок, та підемо разом по барвінок, соловей у саду, ох, канареєчка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли накува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця. Ой, мамо, люблю Гриця. Ой, мамо, люблю Гриця. Ой, мамо, люблю Гриця, люблю Гриця молодця. Діджей Джедай, ваші гучні оплески. Всім Грицям присвячується.
Та заслужена артистка України Ярослава Руденко.
Україна в нас одна, все як завжди, та печалі вже нема, журба розвіялась, як дим. Все як завжди, літо в серці не зима, та долю легко не знайти. О, доля не одна, як стежина у житті, пройдеш по ній, та не забувай, що радість і журба можна все в житті знайти, а Україна в нас одна. Доля не одна, як стежина у житті, пройдеш по ній, та не забувай, що радість і журба можна все в житті знайти, а Україна в нас одна.
А ну-ка, Полтава, Полтава, веселіше! Свято вас не чую!
З пошаною до полтавців, з особливим натхненням Ярослава Руденка співає сьогодні тільки для вас. Ярослава Руденко!
Гарна дівка! У дівчини Василини, у дівчини Василини, у дівчини Василини чорні очка, як картини, як моргне вона бровою, то всі хлопці чередою, то всі хлопці чередою, чередою.
Кавалерів бракувала, наче карти тасувала, наче карти тасувала. То низенький, то високий, то рудий, то кривобокий, то товстий, то одинокий, пришалепкуватий трохи, пришалепкуватий трохи, ой, не трохи. Головна ж була причина. Грає, чорта лисого чекає, чорта лисого чекає, хай чекає.
Діджей Джедай. Ну, ми не чуємо вас! Молодці, оце по-полтавськи. Дякую. Дякую, Наталя Михайлівна, не тільки за гарні пісні, а за підтримку, за вашу вірну дружбу. І я вам бажаю, щоб ніколи натхнення, здоров'я, благополуччя і удача не полишали вас і вашу творчу родину. Ваші гучні оплески! Наталя Май!
Вся земля єдина, рідна Україна, батько тут і мати вчили працювати, хай зростають діти, будемо радіти, бо нашому роду нема переводу. І принади світу мене не полонять, бо є наймиліші мамині долоні. Любисток м'ята, п'янка черемшина, варто пам'ятати, все це Україна. Вся земля єдина, рідна Україна, батько тут і мати вчили працювати, хай зростають діти, будемо радіти, бо нашому роду нема переводу. Будемо радіти, бо нашому роду нема переводу. Вся земля єдина, рідна Україна, батько тут і Жили, працювати, хай зростають діти, будемо радіти, бо нашому роду нема переводу. Бо нашому роду нема переводу. Бо полтавському козацькому роду ніколи не буде переводу.
Ярослава Руденко та народний художній колектив ансамбль танцю «Барвінок» Палацу дитячої та юнацької творчості. Керівник — заслужений працівник освіти України Тетяна Безгрешнова.
Україні миру, щастя і добра. Всюди пісня лине, слава Україні, стати вільними пора. Всюди пісня лине, слава Україні, миру, щастя і добра.
На Вкраїні кущ калини.
Слава Україні! Слава Україні!
Слава кожному з вас. Дякую, дорогі друзі. Щастя, любові, добра. Дякую всім, хто сьогодні тут. Дякую, Ярославочка, за запрошення. Я дякую.
Я думаю, ви мене всі зараз підтримаєте, тому що дійсно найпрекрасніша, найчарівніша жіночка стоїть поруч зі мною. Ярослава Руденко. Давайте ще раз її привітаємо, тому що вона сьогодні найкраща. Ці квіти, Ярослава, від всієї територіальної громади. Ці квіти для тебе. Всі. Шановні полтавці, вітаю всіх вас, вітаю всіх гостей нашого найпрекраснішого в світі міста Полтава зі святом, з Днем міста. Шановні ветерани, я горжусь сьогодні бути поруч з вами, тому що ви визволили наше місто, ви звільнили всю нашу країну від фашизму. Я впевнений, що ви сьогодні готові стати за нашу державу. Шановні ветерани праці, шановні діти війни, я дякую вам за те, що ви відбудували післявоєнну Полтаву, в якій ми сьогодні живемо і живемо щасливо. Шановна молодь, звертайте увагу на ваших батьків, звертайте увагу на ваших дідів. Вони все життя були патріотами своєї країни. Вони любили країну, вони гинули за країну, вони будували країну. Будьте такі, як і вони. З днем народження, Полтава!
Співай, родино, співай, полтавська родино, співай, Україно! Пісня «Заспівай, моя родино» і всі учасники.
І подарували солістка Національної філармонії України, заслуженого ансамблю Збройних сил України, заслужена артистка України Ярослава Руденко! Поетеса, заслужений діяч мистецтв України Марія Бойко, заслужений артист України Андрій Князь, гості Полтави, дует сестричок Діани та Ілони Міхно, діджей Джедай, Олег Дацько та Дмитро Нікітін. В нашому місті кожне покоління виростає талановитим і небайдужим. З днем народження тебе, моє рідне місто! Квітни і шануйся, Полтаво! На все добре! Святкуймо!
І ваші оплески нашому чарівному ведучому Анатолію Денисову! Не чуємо!
Дякую, шановні! Ярослава, і вам дякуємо.
Дякуємо вам за українську мову, за патріотизм, за вашу мистецьку дружбу.
Всім полтавцям дякуємо!
До нових зустрічей!
Японський ти москаль.
Нет, столько не надо. Столько мы не выдержим. Да, сынок?
Что я пролетаю, а у нас кармана, два на два кармана, и я понимаю, что я пролетаю. Девчонки полюбили не меня, девчонки полюбили брата два, а я брата два замочу едва. И я понимаю, что я пролетаю, а я брата два замочу едва. И я понимаю, спасибо, пролетаю.